Доброго недільного ранку, друзі. тридцяте березня. Так, сьогодні той самий день, коли більшість з нас прокидається, дивиться на годинник і не розуміє, це ще вчора чи вже сьогодні. Так, друзі, ніч нас обікрала, годину забрали. Але не біда, ми все надолужимо, адже цей день обіцяє бути насиченим, яскравим і, можливо, навіть без відходів. Чому? Дізнаєтеся, якщо подивитеся. Ми починаємо Р про ранок. І стартуємо з Міжнародного дня нульових відходів. І це не про те, що з холодильника зник останній шматок торта, а про нашу відповідальність за довкілля. Сортуємо, переробляємо, не засмічуємо. Одним словом, поводимося так, як ніби планета у нас одна, бо вона і справді одна. А ще сьогодні один з найважливіших днів для мусульман у всьому світі – Рамазан Байрам. Час молитви, подяки, милосердя і смачнючих частувань. Якщо маєте друзів-мусульман, саме час привітати їх теплими словами. І якщо вже говорити про теплі слова, то саме сьогодні світ відзначає День олівця. Маленький, але потужний інструмент, з якого починається мистецтво, архітектура і навіть списки покупок. А головне, він завжди дає шанс виправити помилки, бо є гумка. Якби ж у житті все так працювало. Але досить сидіти вдома, бо ще сьогодні день прогулянки в парку. Ось вам порада, виходьте, вдихайте свіже повітря, годуйте голубів або вони вас, споглядайте весну в дії. Бо якщо вже навіть бджоли вилетіли з вуликів, значить весна офіційно вступила в свої права. І про іменини. Сьогодні вітаємо всіх Іванів і Захарів. Хлопці, хай вам щастить, а ваше ім'я лунає тільки в найкращих новинах. А тепер про сьогодні в історії України. Саме тридцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року харківські футбольні вболівальники вперше виконали пісню, яка згодом стала народним хітом. Ту саму, яку знає кожен українець і українка. Та що там казати, її знає весь світ. До речі, це, можливо, єдина пісня у всесвіті, що ніби з матюками, але її не соромно слухати при дітях. Це коли коротко, лаконічно, але з таким змістом. Ну і про погоду. Весна розганяється ніби марафонець перед фінішем. Сонце посміхається, вітерець легенько щепоче на вухо, що скоро буде ще тепліше. Одягайтеся комфортно, беріть гарний настрій і вперед у світло весняного дня. Ну і одразу про прикмети. Бджоли вилетіли з вуликів, весна обіцяє бути щедрою на тепло. Гуси високо летять, готуйтеся до сезонних дощових марафонів. Кульбаби почали квітнути, літо буде швидким, але насиченим. Насолоджуйтеся кожним днем. Ну і про те, що не можна сьогодні робити. Не давайте гроші в борг і самі не позичайте. Гроші люблять рух, але не в цей день. Також заборонено сваритися, лихословити та злитися, як завжди. Бережіть нерви, вони не відновлюються, як батарейки. І домашні справи? Ні, дякую. Сьогодні офіційний вихідний навіть для пилосмога.
А тепер гороскоп. Послухаємо те, що нам підготували зірки. Сьогодні кожен знак отримує урок, який стане несподіванкою. Не тому, що життя так задумало, а тому, що іноді Всесвіт любить щось трошки міняти. Тож, тельці. Забудьте про стабільність. Сьогодні день імпровізації. Скорпіони, готуйтеся до сюрпризу від того, від кого не чекали. Козероги, доведеться пожартувати, навіть якщо не хотіли. Стрільці, сьогодні вас слухають уважніше, ніж ви звикли. Раки, ваша ідея, яку ви вважали дурницею, раптом зацікавить когось важливого. Близнюки, день вимагає тиші. Спробуйте експеримент. Менше слів, більше подій. Водолій, логіка сьогодні відпочиває, дійте навмання і буде результат. Овни, заспокойте темп. Те, що здається терміновим, може почекати. Діви, ваш внутрішній бунтар сьогодні вийде на поверхню. Леви, чекайте на момент, коли вам доведеться стати слухачем, а не головним героєм. Терези, уникайте роздумів про «а що якби», все йде як треба. Ну і риби, сьогодні реальність буде цікавішою за фантазії, дозвольте їй вас здивувати. Друзі, а тепер під завершення хотілося б поділитися своїми думками. Кажуть, що всі великі справи починаються з доброго недільного ранку. А що, якщо ми всі недооцінюємо маленькі речі? Що, якщо саме сьогодні ваш випадковий вибір призведе до чогось грандіозного? Ось ви виходите з дому трохи пізніше і зустрічаєте людину, яка змінить ваше життя. Або берете до рук книгу, яка відкриє вам новий всесвіт. Чи просто посміхаєтеся незнайомцю, а це запускає ланцюгову реакцію добрих справ. Ви не знаєте, що стане точкою відліку для чогось важливого, тому головне – бути відкритими до можливостей. Уявіть, що все, що ви робите, має значення, навіть якщо зараз ви цього не бачите. Тому цінуйте момент, робіть те, що хочеться, і не відкладайте на завтра ті речі, які можуть змусити вас посміхнутися вже сьогодні. Друзі, ну а я дякую, що ви були зі мною. Нехай цей день буде наповнений маленькими дивами, які потім перетворяться на великі звершення. Гарного вам ранку і ще кращого дня. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.